Задля економії електроенергії на Тернопільщині продовжують діяти аварійні та стабілізаційні графіки відключення світла. По 10, 12, а інколи й 24 години на добу люди змушені залишатися без електроенергії. Як пристосувалися до нових умов? Дивіться далі.
Ходимо в заклади, де є генератори, якщо потрібен доступ до інтернету, а так то користуємося павербанками, лампами на зарядках, всякими ліхтариками і таке.
А як
З теплом? Ну, нагріваємо, <laughs> коли є світло, а потім одіялка, пледи, шапочки та й сидимо.
Чим вдома рятуєтеся? Генераторами чим?
Ні, генераторами ні, павербанки, свічки. Я знаю, то в принципі нормально, ніяких проблем таких надзвичайних не відчуваю.
Скільки світла у вас там є, нема? Чи не?
Ну, 6 через 3, як вчора було. А так в цілому то було більше, було менше.
Світла?
Ні, опалення в мене загальне, не залежить від світла.
Тобто тепло в квартирі?
Так. Ну, відносно, але тепло. Жалітися немає на що.
А як відключеннями світла?
Дуже тяжко, чесно вам кажу, я інвалід другої групи, і мені і процедури треба робити, і таблетки пити. От кажу, я живу на Симоненка, то вчора цілий день не було світла, включили начало першої, а в третій вже годині не було світла. Телефони зарядити неможливо, мені постійно треба до врача дзвонити. І,
А як взагалі там, якщо вимикають світло, опалення у вас хоча б є?
Ні, в мене все виключається повністю. Ні опалення, нічого, домерзаємо просто. Вже й під периною холодно, то можете собі уявити, що то таке. Ні помитися, ні, ну, це просто жесть.
<laughs> Ну, для молодих людей, мабуть, є багато варіантів. Генератор, літієві батареї. Таким чином виходимо з ситуації. А для старших людей це проблема, мабуть.
А стосовно ось свічки, там щось закуповуєте чи як? Чи генератор вмикаєте?
Буває, і свічки рідко, але в основному генератор.
Дорого обходиться взагалі він?
Ну, 5-7 разів дорожче, ніж електроенергія.
А як у вас зі світлом? І більше є, нема?
3 години в день, 3 вночі.
Кожного разу по-різному. День може бути світло, день може взагалі не бути світла. Ну як, особливо з дитиною важко, що, ну, їй так не сильно не об'ясниш, вона не розуміє, що от світла немає, дядько виключив, а чого. Ну, термоси. Ну, більше часу їдемо там, наприклад, до рідних, де є світло, <laughs> на інші якісь райони. А так.
А взагалі у вас опалення залежить від світла, ні? Чи в квартирі тепло навіть якщо...
Ні, не тепло. Немає. Якщо нема світла, то нема опалення, то Ну так, холодненько, але.
В селі живу, нормально підлаштовуюся. Я не У нас в селі світла більше нема, чим є. Розумієте? Ну, мусимо виходити з того положення. Я не нарікаю. Значить, є якісь проблеми, чому нема світла.
Залежить взагалі.
Залежить, багато чого залежить. І котел працює від світла. От переживаю, будуть морози, треба думати, як вийти з положення. Думати, бо генератор то нема сенсу купляти.
Дорого, да?
І дуже дорого, і фактично та електрика обійдеться разів 10-11 дорожче, чим так коштує.
Угу.
Дуже, дуже, дуже недобре, дуже незручно, але хлопцям ще гірше на фронті. Я виходжу з того.
А взагалі, чим заміняєте? Свічки, лампи, якісь дуйки, чим?
І лампа, і свічка, і все, все, що є.
А у вас від електроенергії залежить опалення, ні?
Ну, звичайно, звичайно, так.
І що ви тоді робите?
Прохолодно, ну але терпимо.
Не користуєтесь дуйками там чи грілками?
Ні, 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 не користуюся, ні. Потреби такої ще не було, ще морозів не було.
Угу.
Ну, і лягаю спати, якщо темно, то все. <laughs> Я зато виспався за цей час дуже добре.
Тобто відключення ніяк вам не заважає, да?
Ну, заважає, дуже заважає. Ну, це вибиває з звичного ритму. Я, ну, трошки по-іншому <laughs> свій день планував і розпоряджався, а так доводиться пристосовуватися, що зробиш.